Саме тут, за лаштунками головної сцени будинку офіцерів, до виступу готуються юні учасники шоу «Крок до мрії». Сьогодні змагатимуться у номінації «Хореографія». Ми зараз зможемо трошки за ними піддивитися. Що будете танцювати?
У нас номер в стилі contemporary, номер називається Dream. Ми танцюємо про свою мрію. Є в нас в житті багато факторів, які заважають нам досягти нашої мрії. І саме наш номер про те, що про цей процес, процес дороги, як дойти до своєї мрії. От, от про це наш номер.
Ціну мріям у колективі Soul Dance Studio знають. Це щоденна наполеглива праця над собою. Аби підтримати свій ансамбль, на сцену прямо із суддівської лави вийшов Михайло Климчук, фіналіст дев'ятого сезону «Танцюють всі». Що легше, судити чи танцювати?
Звичайно, легше судити, коли ти сидиш і е, можеш там когось оцінювати, розсуждати, філософствувати, тут треба показувати роботу.
Аби показати свої таланти, у будинку офіцерів зібралося більше тисячі дітей та молоді з Вінниці й області. Після виступу традиційне фото на пам'ять. Організатори кажуть, мета заходу – підтримати кожну творчу особистість і допомогти втілити її мрію.
Ми фестиваль проводимо кожен рік до Дня Святого Миколая. А День Святого Миколая – це таке улюблене свято для дітей, тому ми е, хочемо створити диво. І всі дітки, дітки з багатодітних родин, малозабезпечених, діти з обмеженими можливостями і діти-сироти беруть участь у фестивалі абсолютно безкоштовно на рівних умовах зі всіма іншими учасниками.
Протягом дводенного творчого марафону кращих обирали в номінаціях «Вокал», «Хореографія» та «Оригінальний жанр». Усі учасники отримали подарунки, а переможці – ще й пам'ятні кубки. Володарі ж гран-прі – премію у тисячу гривень. Юлія Великотрав, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».